Як себе поводять зараз підлітки? Макдональдс на Мінській, літня тераса, багато людей. Сидить, е, мабуть, хлопців десять, підлітки, компанія. І вони кричать, матюкаються, штовхаються, б'ються, кидають картоплю фрі, там, розкидають один одному за шию. Люди їм кажуть, що ведіть себе нормально, вони не звертають уваги. Я їх прошу, кажу, нормально себе ведіть, хлопці. По-перше, не матюкайтеся, ви тут не одні. Підходить до них охоронець і каже: хлопці, чого ви розкидали картоплю, скрізь налили коли, там, дурієте, матюкаєтесь. Вони, і вони при тому, що вони говорили всі, всі говорили російською мовою. Вони так трохи наче притихли, але все одно матюкались просто тихіше. Щось там до охоронця там сміялися, щось тому. Ну, вони так себе навіть і не сказали вибачте, і не, не, не стали себе нормально вести. Вони так трохи-трохи посиділи і пішли, даючи один одному підсрачники. Розумієте? Но питання в тому, що всі вони говорили російською мовою і матюкалися. І от мені просто цікаво, десять підлітків, які себе так вели. Чому підлітки розмовляють російською мовою? Я не можу зрозуміти. Для кого, для кого це їм треба? Зараз уже той час, коли російська мова нікому тут не потрібна. Чи хтось хоче тут, щоб тут була Росія, я не можу зрозуміти. Ну, от десять підлітків розмовляли російською мовою, матюкалися, кричали, билися. Як, як вони себе поводять? десять. Це не один, не двоє, там, просто компанія з підлітків. І всі російською мовою, мовою говорять. Я не можу зрозуміти. На нас напала Росія. Навіщо нам російська мова тут? Для чого? Для, для кого вона нам треба, ця російська мова, якщо зараз ми її не вивчаємо, у нас немає нічого вже російського, все, воно нам не потрібне. Чому батьки так своїх дітей привчають до російської мови? Я не можу зрозуміти. Ну, я розумію, що зараз вже той час, коли настав період, що досить, все, ну, агресор, Росія вбиває українців, окуповує території. Навіщо нам російська мова? Для чого? Я вважаю, що батьки мають своїх дітей вчити української мови, щоб вони виростали, знаючи українську рідну мову, українцями, а не какая разниця.